І дивилися на наші слобожанські простори. А це 90-й рік. А це 90-й рік, між іншим, рік саперних лопаток в Тбілісі. Це рік, коли реакція почала піднімати голову, тому що дуже небезпеку велику відчула, що от-от і щось станеться. Їм залишалося чекати рік. Але дуже сильно піднімала голову ця реакція. А ми в той час із Славою займалися то товариством української мови, то вже православним братством. От. І якось, знаєте, так от зупинилися і дивимося в цей простір. І таке передчуття якогось майбутнього. Зрозуміло, що ми не могли окреслити якогось образу цього майбутнього, але явно було у нас з ним, такими поділилися цими враженнями, що так, знаєте, заберешся на гору, і воно якось простір тебе кличе до того, щоб кудись от прямувати, от спрямувати свій шлях. Ну, от. На тому ми і зупинилися, що Сковорода нас закликає прокреслювати свої шляхи і зробити так, щоб рецепція в 21 столітті Сковороди була дещо іншою, ніж рецепція в 20-му. До речі, я ще раз скажу, що Славини роботи були присвячені саме тому, як ми перекручували, оббріхували насправді Сковороду, робили з нього атеїста для публіки, для ширпотребу. Тому що знавці розуміли, що який там атеїст, якщо головна книга – це Біблія. І з нею він не розставався. І найбільше цитат у Сковороди саме з Біблії, як нам відомо. Там, ну, на порядок менше цитат із святих отців. Це Ушкалов, до речі, вирахував. Тобто кілька тисяч цитат із Біблії в його працях і кілька сот цитат із святих отців. Тобто
Святе письмо на пам'ять знав його.
Контраст суттєвий. Ну, Вона ж була завжди з ним.
Цитував з голови. Цитував з голови.
Да.
Коли кажуть, що якісь помилки, він просто з голови по пам'яті там.
Ну, таке. Ну, таке у нас. Такі у нас спогади. Ну, І сумно, і радісно, тому що я думав, що ми повернемось.
Рукопис тієї книги зберігся, яка не вийшла? Рукопис тієї книги зберігся, яка не вийшла?
Вона, там не потрібно рукопису. Це оці статті, що є от окремі книжки.
Просто в машині Зараз.
Слави.
Я її сюди мала принести, вона лежить, ця книжка в мене.
І та робота, вона видрукована була в журналі Transfiguration, Преображення. Такий журнал був у Львові. Вона там була видрукована, ця стаття. І він збирався, не переробляючи, віддати в цю книжку. Так що матеріали для книжки є. Будемо жити.